Доброго дня, шановні колеги, клієнти та підписники! Щиро вітаю вас з Новим роком! Давайте обговоримо результати двадцять четвертого року і поговоримо, що планує Scopus на двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим, але водночас надзвичайно продуктивним для нашої команди. Завдяки спільним зусиллям ми досягли значних успіхів, і я дуже хочу поділитися ними з вами сьогодні. Цього року нам вдалося опублікувати та проіндексувати сто тринадцять статей у базах даних Scopus та Web of Science. Це важлива віха для нас і для кожного, хто довірив нам з публікації своїх робіт. Наша команда розробила новий алгоритм визначення хижацьких журналів, який вже допоміг багатьом авторам уникнути публікацій у ненадійних виданнях. Це ще один крок до забезпечення якості і прозорості у світі наукових публікацій. Ми провели вісім цікавих і змістовних вебінарів, серед яких найбільший інтерес викликали теми про підвищення індекса Гірша та наші сесії з експертами. Дякуємо вам за активну участь. Також ми запустили наш YouTube-канал, де запрошуємо експертів, які відповідають на ваші запитання. Це ще один спосіб бути ближче до вас і ділитися корисною і безкоштовною інформацією щодо публікацій ваших статей в базі даних Scopus. Окремо хочу відзначити, що цього року ми отримали на тридцять відсотків більше досвіду в порівнянні з минулим роком співпраці з провідними видавництвами Taylor енд Francis та Wiley. Це дає нам змогу збі-, забезпечити ще більш якісний сервіс для вас. Плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступний рік обіцяє бути ще амбіційнішим. Ми працюємо над скороченням термінів публікацій статей у журналах бази даних Scopus, щоб ви могли отримувати результати швидше. Ми налагоджуємо партнерські відносини з видавництвами, що індексуються в базі даних Scopus, для розширення можливостей публікації ваших статей. Також ми плануємо збільшити наші виробничі потужності, щоб допомогти ще більшій кількості українських науковців публікувати свої роботи в рейтингових журналах. Наша мета, щоб наші українські науковці були помітними в світовій науковій спільноті. І не можу не сказати про новини Scopus. Цього року в Scopus відбулися важливі зміни. База продовжує вдосконалювати критерії оцінювання журналів, щоб виключити ненадійні видання. І цього року було більше вилучено журналів з бази даних Scopus, ніж минулому року.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується впровадження технологій автоматичного аналізу наукових статей, що може значно підвищити якість індексованого контенту для, е, редакцій бази даних Scopus. Але для автора, е, це не дуже добре, тому що автор може отримувати ще більше типових відмов з редакції журналу баз даних Scopus. Ми уважно слідкуємо за цими змінами, щоб своєчасно адаптуватися до нових стандартів і надати вам найкращий сервіс. Дякуємо, що були з нами в цьому році. Разом ми досягнемо ще більших висот у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зичу вам здоров'я, натхнення та нових наукових звершень у новому році. З найкращими побажаннями, Анна Лоєнко, засновниця та директорка компанії Publ Advance. Зустрінемося у новому році.